Ось о, сила, виходиш, кричиш: "Я живий!"
І на рахунок роботи, да, він сказав, що я в нас є орендатор, фермер. Він побув півдня і пішов, і з того моменту його не було.
Надо, Лена.
Це він так працював.
Не надо, Лена, ви хочете позбавити, ви хочете вообще.
Відключіть бабусі мікрофон!
Ой, сука! Воу!
З того моменту його не
Нахуй мікрофон їй!
Блядь!
Що вам в докір ставили?
Поначалу казали,
В козлика хуй, і там не молоко.
потім почали вже кричати,
Братик, це з хуя жидкость.
ну що, типа,
Братик, останови эту хуйню.
і що, типа,
Не давай нікому то молоко.
Ну, ви з цим не згодні. Ви не згодні.
ми не згодні.
Братишка, ты не так понял эту жизнь. Це не молоко, братуха. Братик, так нельзя, блядь, вообще. Oh my god, бля, ебаный рот. Вот это попил молочка-то сразу, бля, ебаный.
Ми поговорили ще з людьми.
Ви пам'ятаєте, він каже, розказував, що в нього там є, а в нього, блядь, каже, ось є коза, е, цей, а, козьол є, ось о козьол, і доє з нього молоко. А там, ну, в козла же ж хуй. І оце ця хуйня, ну, блядь, це роз'єб, конечно.
З вашими сусідами. От давайте послухаємо, що люди розповідають про цю молоду родину. Увага.
Сухарики, mm-hmm. чіпси, оті джинтоніки дурнуваті. Понімаєте, всі ці гадости нагребуть, і це добре, якщо ще настануться й должні.
Не базарь так, дідо, їбать, дідо, їбать, не базарь так за джинтонік.
Ну, блядь. <laughs> Блядь, та ну нахуй, я казав таке в натурі, блядь. Я, сука, не помню ніхуя, блядь.
Цю молоду родину. Увага.
Сухарики, mm-hmm. чіпси, оті джинтоніки дурнуваті. Понімаєте, всі ці гадости нагребуть, і це добре, якщо ще настануться й должні.
Не базарь так, дідо, їбать, дідо, їбать, не базарь так за джинтонік.
А в тій хаті тепло.
А переносочка як одна, одна на хату? Нормально тупо, блядь. Кусок дерева, на ньому розетка, блядь.
А дитина, вона як попаде сюди, та дитина, вона попаде в пекло.
Так, а ну не пиздіть. Хорошо, пиздіть.
Вам справді є
Блядь, сука, як мені нравиться.
На ньому розетка, блядь.
А дитина, вона як попаде сюди, та дитина,
Так, а ну не розетка, блядь.
а дитина, вона як попаде сюди, та дитина, вона попаде в пекло.
Так, а ну не пиздіть. Хорошо, пиздіть.
Вам справді є куди забрати дитину?
Є.
Есть.
Ви вже над цим попрацювали?
Да, конечно.
Дмитро показав, як виправляє умови проживання, щоб забрати в дитину.
Вот кісто у нас.
Блять, в натурі кісто. Так это кісто, пиздец. Лежить таке сумненьке там. Я коли його побачив, я охуєл.
У нас.
Блять, в натурі.
Дитину.
Вот кісто у нас.
Блять, в натурі кісто. Так это кісто, пиздец. Лежить таке сумненьке там. Я коли його побачив, я охуєл.
Сейчас зможемо формочку і поставимо.
Ебать, микроволновочка, формочка, блядь.
Ну, а тепер я можу вам показати хазяйство. Ми купили козлика, щоб е, молочко було у нас. Це домашнє.
Блять, як з козла молоко ще. Бля, він не ісправив реально ситуацію. Я думаю, бля, він зараз скаже, ну, щоб зводити там коз, або що ні. <laughs> Там реально козлик і реально молочко. Я в ахуї.
Ну,
Ой, блядь, ёбаный в рот.
це домашнє.
Блять, як з козла молоко ще.
Молочко було.
Чекай.
Ми купили козлика, щоб е, молочко було у нас. Це домашнє.
Блять, як з козла молоко ще. Бля, він не ісправив реально ситуацію. Я думаю, бля, він зараз скаже, ну, щоб зводити там коз, або що ні. <laughs> Там реально козлик і реально молочко. Я в ахуї.
Ну, ми с- всі завжди стараємося для ребенка.
Діма мене навчив і
Пічечок сло і реально молочко.
Стараємося для ребенка.
Я в ахуї.
Ну, ми с- всі завжди стараємося для ребенка.
Діма мене навчив і
З пічечок слоніка.
Ти навчив Наташу?
да, і
Сирнички нахуй.
Я научив.
вчив мене, п- усе мене Діма навчив.
Просто хотів запитати про твоїх батьків. Де вони? Можливо, вони б могли якось допомогти?
Бо, як кажуть,
Ну, типа того, бля, того, того, кого, бля, и бла-бла-бла, нахуй.
вони не сприймають мене як нормально. Я виріс у бабушки.
Наталя, чим годувати? Страву, яку будете...
Козла в памперсе,
Я можу приготувати дитині свої
хуй собачий. Можно понюхать.
пиріжки там напекти.
А, ты сука.
А де купати будете?
Ну, ваночка у нас є.
Ванночка в нас є.
А воду де будете гріти?
У нас є.
Кольцо с алюминия.
Ми можемо дитині гріти.
Я знаю очень много таких пар, молодых, совсем таких, как вы, которые
Человек тупо хліб делает, ему поебать в целом.
сейчас
Він же в, это, в грустные времена ще здасть його, блядь, побачите.
с вами все говорят.
Да, готові.
Звісно, готовий.
Готові.
Скажи для початку, чому ти не одружився на ній?
Ну, не, не, знаєте,
Що ну?
Її как будто би трамвай переїхав.
От почнемо з цього, вона
Блядь, ну як охуєнно.
Міша, гар.
Прибере в хаті, ти одружишся, а далі ви підете розказувати людям, як у вас все добре.
Все, уже все є де жить і дитині буде комфортно. Welcome. Перед цим, коли є только, ну, только тапочки, блядь, будь ласка, подумайте.
Пані Олена, скажіть, будь ласка, от на ваш погляд, чи є потенціал в цій родині?
Это це єбанутись, бля, єбанутись.
Я не знаю, коли Наталя навчилася году- готувати, може, це останній час.
А як навчиться, коли нема на ну кому вчиться? Козла, блядь. Блядь, я заїбався сміятись, нахуй.
Це так не працює.
Я не знаю, коли Наталя навчилася году- готувати, може, це останній час.
А як навчиться, коли нема на ну кому вчиться? Козла, блядь, пеленать е, лежать. А, сука! Не можу перестати сміятись.
За Марію Лебігу.
Я не знаю, коли Наталя навчилася году- готувати, може, це останній час.
А як навчиться, коли нема на ну кому вчиться? Козла, блядь, пеленать е, лежать.
Для мене не зрозуміло, на якій підставі, чому вас позбавили батьківських прав.
У нас є довідка з Головного управління національної
Дмитро, їбать, ще покакує, їбать. Я ж тоді казав цілий стрім, що він, сука, з параші, з параші відеозв'язок тримає, нахуй. Ой, сука.
Не зрозуміло, на якій підставі, чому вас позбавили батьківських прав.
У нас є довідка з Головного управління національної
Дмитро, їбать, ще покакує, їбать. Прикинь, Дмитра ні- ніхто не відпускав це все время. Я в ахуї.
Та це неправда. Він не був.
Тихо, тихо, мама.
Неправда. Брешеш.
Мама, успокойся.
Брешеш ти, буквально брешеш.
Щас, підождіть, я її-
Це неправда. Бре...
Закрий їбало, бабуся!
Стаття сто дев'ять, частина три.
Бля, як охуєнно.
Їздив на мотоциклі, ото мені штраф виписали і все.
Так судимість є чи нема?
Нема.
Нема мене.
Немає судимості.
Немає його судді.
Вийдеш і звільнишся з тюрми, йоми.
Я гадаю, що причина вже пролунала і кілька разів начальник служби оз- озвучив.
Як можна дати е, дитині один клас образования?
Батьківська відповідальність не знає вікових обмежень. Про це важливо пам'ятати, і це стосується кожного.
Нахуй мы тут собрали, блядь, все сидят, ждут эл ка ка жопа жопа, блядь. Нахуй ну надо, нахуй. Сука! Пан Макета, блядь, дякую за такі відоси, на тобі ще лайка впиздую туди нахуй. Клас, сука, я так сміюсь, мені так нравиться, йобнутись.